Я прийшла на акцію, щоб підтримати всіх військовополонених, зокрема свого чоловіка Артема, який уже майже два роки знаходиться в полоні. восьмого лютого двадцять другого року він поїхав до міста Маріуполя на ротацію. Він повинен був повернутися через три місяці, але почалось повномасштабне вторгнення, і я при надії чекала його в місті Кривому Розі. Моєму сину вже один рік і дев'ять місяців, але тата він знає лише на
Багато людей з мого підрозділу досі лишаються там, в катівнях у ворога. Я пробув там десять місяців, і я розумію, як їм важко, їм потрібна наша підтримка. І тому треба виходити на ці акції задля того, щоб нагадати суспільству і світовому суспільству про те, що захисники Маріуполя досі знаходяться в полоні.
П'ять хвилин постою, нас по... Я не впаду. Це моє життя, не ваше. Нас пофотографірують, і ми встанемо.
Подкопай Владислав Олександрович потрапив у полон дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року на заводі Ілліча. По сей час е, достовірно невідомо, де він знаходиться. За два роки полону я не мала ніякої змоги з ним зв'язатися. Він не телефонував, е, не було листів, я не могла ніякої інформації знайти в наших мережах. Коли був теракт в Оленівці, Син мій знаходився там. Не було жодної інформації, чи він вижив, чи він ні. Як ми це все розказати, це, ну, в голові не вкладається. Як ти роз, роздивляєшся ці світлини з е, шматками тіл е, і шукаєш в цих е, шматочках рідного, своє рідне.